Цитата дня, напевне. Він не закінчить це, поки ми не закінчимо його. Зеленський про Путіна і можливість замороження конфлікту. Президент України підкреслив, що немає жодного тиску від партнерів щодо припинення захисту і боротьби України. Це Зеленський перебуває у Литві. І він зазначив також, що наступними цілями Р Ф можуть бути країни Балтії. Ну, можуть бути, не можуть бути. Ми вже чули не один раз, як е, і читали не один раз, як Європа відгукується про е, ось таку сентенцію, <clears throat> таке гасло України, що Україна – щит Європи. Європейці вже не один раз демонстрували своє відношення до цього і казали, що ви, будь ласка, себе захищаєте, а ми про себе самі подумаємо. Тому не потрібно нам розповідати, що нас очікує, якщо з вами буде погано. І я впевнений, що європейці усвідомлюють всі ризики і небезпеки і роблять все від них можливе. Публічне, і я впевнений, що, нехай це буде моя точка зору, не публічне, щоб у них такого точно не було. І мудрість якраз заключається в тому, щоб не принести своїм народам війну. І я думаю, що Європа про це дуже-дуже серйозно думає. І Литві, Латвії, Естонії ніхто не дасть робити різких кроків, висловів і будь-чого іншого, що може спровокувати війну на їх території. Телеграм в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб жити в реальному світі. Ну і напишіть, що ви думаєте про ось цю цитату дня. Він не закінчиться, поки ми не закінчимо його.